Значна частина вступників ламають голову над тим, з якою ж спеціальністю пов'язати своє життя. Ті, хто вже знайшли відповідь на це питання, хвилюються про подання документів до того університету, який зможе зробити їх навчальний процес максимально ефективним та згодом після успішного випуску забезпечить гарні можливості кар'єрного росту. Київський національний університет протягом багатьох років посідає перше місце в рейтингу найкращих, згідно з результатами Центру міжнародних проєктів «Євроосвіта». Ми безмежно пишаємося цим досягненням, адже саме студенти роблять найбільший внесок у наш навчальний заклад. А зараз студенти старших курсів дадуть відповіді на запитання, які є найпоширенішими серед абітурієнтів, та покажуть, що К Н У не просто черговий виш, а навчально-науковий інститут права не просто черговий нудний юридичний факультет, а місце можливостей та розвитку.
Питання працевлаштування завжди стоїть гостро для вступників, адже це є важливим аспектом для абітурієнтів, коли вони обирають собі університет. І в нашого університету є чудове рішення. Навіть є окремий сайт, який може вам допомогти досягти висот юриспруденції. Він створений з метою сприяння працевлаштування та проходженню практик і стажувань студентів, випускників та аспірантів університету. І за час свого існування багатьом допоміг. Отже, хвилюватися не варто. Якщо ти амбіційний та старанний, кар'єрний ріст забезпечено, а К Н У пропонує тобі безліч можливостей для цього.
Наші студенти – люди з абсолютно різними захопленнями. Неважливо, чи ти полюбляєш плавання, чи шахи. Можливо, тобі приносить умиротворення написання віршів або гра на гітарі. Для кожного знайдеться те, що припаде йому до душі. Зараз поясню, як це працює. У нашому інституті дуже багато активної та талановитої молоді, яка утворює департаменти для того, щоб розвивати свої таланти, отримувати нові знайомства та покращувати наш університет. Існують такі департаменти, як освітній, інформаційний, технічний, спортивний та інші. Кожен має право займатися тим, чим бажає, а студпарламент йому в цьому допоможе.
Неординарні івенти – це наша фішка. Основний захід, який набрав велику популярність – спіддейтинг, на якому ви можете знайти свою другу половинку, однодумців, а також друзів. А всі зібрані кошти ми передаємо на благодійні фонди, які допомагають нашій країні. Окрім цього, до Дня Соборності наші студенти мали змогу зустрітися та задати важливі питання екс-прем'єру Великої Британії Борису Джонсону та пану президенту Володимиру Зеленському.
Завдяки навчанню в нашому структурному підрозділі студенти отримують навички, які корисні як в повсякденному житті, так і для працевлаштування. Наші випускники – це впевнені в собі, освічені та працьовиті люди, які вміють йти до цілі. Закінчивши наш інститут, ви отримуєте багаж знань, який напрацьовуєте протягом теоретичної та практичної частини навчання. Найкращі майстри своєї справи викладатимуть предмети, які зроблять з вас справжніх фахівців.
Зараз ми пропонуємо вам поринути у навчальний процес і ближче познайомитися з нашими викладачами. Маємо декілька запитань стосовно навчального процесу у нашому інституті для майбутніх першокурсників. І почнемо з першого питання. Чому ви вирішили пов'язати своє життя саме з навчально-науковим інститутом права?
Ну, почалося досить давно. В нашій країні тоді було чотири всього юридичних факультети, і один з них знаходився в тому місці, де я жив, в Києві. Безумовно, вибору не було, куди поступати. А після того, як я зрозумів, що це найкращий навчальний заклад у світі і найкращий юридичний факультет на планеті, безумовно, не було жодного іншого вибору, як залишатись тут працювати. Тобто життя і якість нашого чудового юридичного факультету, а потім Інституту права, довела правильність цього вибору.
Чому, на вашу думку, навчально-науковий інститут права кожного року займає перші місця у рейтингу серед найкращих правничих шкіл?
По-перше, найкращі викладачі, по-друге, найкращі талановиті студенти, по-третє, добре організований навчальний процес і, по-четверте, витребувані дипломи на ринку праці.
Що б ви могли порадити студентам, які не можуть обрати галузь права, якою вони хотіли б займатися?
В першу чергу хотів би порадити вивчати базові дисципліни в нашому навчально-науковому інституті права. Після цього спілкуватись зі студентами старших курсів і кураторів, і кураторами, задавати їм питання, на підставі чого вони зробили свій вибір, спілкуватися з викладачами нашого інституту. А також хочу порадити відвідувати круглі столи, семінари, конференції для того, щоб сформувати майбутню якусь позицію. Можливо, вам буде цікаво займатися науковою діяльністю. Ну і також всі викладачі нашого навчально-наукового інституту права можуть допомогти вам у майбутньому виборі, скажімо, тих дисциплін, які в майбутньому можуть формувати вашу уяву про професію. Тому що на сьогоднішній день профорієнтованість і є, ну, по суті, базою для майбутньої професії.
За весь ваш досвід роботи в нашому інституті, як ви вважаєте, якість викладацької роботи під час онлайн-навчання покращилась чи погіршилась?
Звичайно, що покращилась, і я можу назвати три основні аспекти цього покращення. По-перше, викладачі підготували курси лекцій. По-друге, навчилися робити гарні презентації. По-третє, навчилися спілкуватися в онлайн-режимі, а це покладає дуже великі обов'язки на викладача. По-друге, наукова робота підвищилась, тому що викладачів з'явилося багато часу писати дисертації, наукові статті, тези. Ну і по-третє, звичайно, що є одна негативна риса – це відсутність спілкування, однак я надіюся, що це скоро стане на свої місця.
Чи впливає дистанційна форма на якість навчання і знання студентів?
На якість навчання і знання студентів впливають викладачі і студенти. Безумовно, краще, коли форма навчання очна, але якщо ти хочеш отримати знання, ти приходиш до найкращих викладачів і їх отримаєш.
Чи відіграє роль для викладача кількість студентів, присутніх на парах?
Так, відіграє. Я вважаю, що на сьогоднішній день, незважаючи на те, що у нас є дистанційна форма навчання, кількість студентів є важливою. Чому? Тому що від цього залежить, які методи фактично ми будемо застосовувати під час методи навчання, будемо застосовувати під час семінарських занять. Це важливий момент, тому що можна обирати різні колективні методи, або можна говорити про індивідуальний підхід у роботі зі студентами. Ну, от від себе можу сказати, що не так давно ми написали декілька тез зі студентами, тому що їх дійсно було небагато під час семінарських занять. І це так, якраз таки індивідуальний підхід, підхід, навіть дещо консультування. А коли ми, ми, ми працюємо у групі великій, там можна застосовувати загальні, наприклад, написання якихось процесуальних документів або формування якихось позицій правових на підставі того, що ми шукаємо. Тому це впливає в цілому кількість студентів на форми і методи викладання.
Як ви оцінюєте діяльність студентського парламенту Інституту права як частину студентського самоврядування університету?
Я думаю і впевнений в тому, що е, самоврядування, парламент – це інструменти, залежить від того, кого ви, студенти, обираєте до цих органів. Зараз ми бачимо, що співпраця є абсолютно плідною, корисною, чудовою і жодних претензій. Це дуже цікавий, корисний, хороший інструмент в правильних руках.
Який фільм на правничу тематику ви б порадили подивитися?
Ну, мабуть, що класика, класика у роботі присяжних twelve Angry Men і ще документалка, яка пов'язана з Нюрнберзьким процесом, Нюрнберзький трибунал. І з сучасних, мабуть, що «Захищаючи Джейкоба».
Протягом усієї повномасштабної війни Київський національний університет не припиняє своєї діяльності та постійно знаходить нові шляхи покращення комунікації між викладачами та студентами. Наприклад, в нашому універі проводяться цікаві лекції на важливі та актуальні теми. Чого лише вартує проект «Де право», який дозволив нашим студентам дізнатися про ядерне право в Україні або ж особливості проведення міжнародного кримінального трибуналу для російських злочинців. До речі, навіть зараз, ще до вступу в Навчально-науковий інститут права, ви можете долучатися до прослуховування лекцій. Варто лише зареєструватися, щоб взяти участь. Покликання на телеграм-канал, де розміщена детальна інформація щодо майбутніх освітніх проєктів, буде в описі під відео. Не менш важливо й те, що в червоному корпусі є пункти незламності, а також опція асинхронного навчального процесу задля кращого засвоєння знань. Київський національний університет імені Тараса Шевченка хоробро вистояв ракетні удари десятого жовтня та тридцять першого грудня, не давши російському агресору зламати нашу міць. К Н У та Навчально-науковий інститут права стоять впевнено та твердо. Так було і буде завжди. Наш інститут готовий приймати нових абітурієнтів, виховувати з них справжніх професіоналів, оперативно відповідати на виклики сучасності та випускати свідомих українців, які в майбутньому зроблять важливий внесок у розвиток юриспруденції нашої батьківщини. Слава Україні!